Ювілярам по 50. Але вони помолодшили, прокачалися. NAD C3050 Limited Edition, PSB Passif 50. Це відео про аудіопристрої мрії та просто культові бренди. Тож зробіть гучніше і збільшіть віконце YouTube на весь монітор. І це YouTube канал I AM AUDIO, студія Руками Production. З вами містер Сані. Погнали швидше! Щось замало місця. О, так набагато затишніше. Хоча ось сценаристи Аверо просили ще більш теплішу і лампову атмосферу. Дякую Руками Продакшн. Вау! Перед тим, як відповісти на питання, чому ця аудіосистема мега крута і варта вашої уваги, я зі старту, ну, типу, розчарую шанувальників вінтажної техніки, тому що цей ось теплий ламповий ретро-корпус приховує, ну, насправді надсучасні прилади і актуальні технології. В них зібрано досвід і всі головні технореволюції за останні півсторіччя двох легендарних брендів, а саме NAD і PSB, що ідеально співіснують під дахом канадського Lenbrook International, якщо що, раптом. Цікаво, що NAD та PSB були засновані у 1972 році. Того року у Канаді з радіоприймачів повсюди лився голос Ніла Янга з піснею Hearts of Gold, а кленовий сироп був особливо солодкий, бо Канада дрюкнула Радянський Союз на хокейній суперсерії, і, погодьтеся, це найкращі, ідеальні умови для розвитку. Отож, група аудіофілів і професійних інженерів на чолі з керуючим директором Марті Борошем затусили разом і створили New Acoustic Dimension, який ми звикли зараз вже сприймати як абревіатуру NAD. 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 Цих ентузіастів об'єднала не тільки любов до якісного звуку, але й намір зробити його доступним для більшості людей. Вони розуміли, що багато висококласних аудіоапаратів коштують дорого через велику маржу роздрібної торгівлі, саме тому того часу у Канаді. Тому розробники вирішили, що треба сфокусуватися на технічній оптимізації, і її привніс звукоінженер компанії Бьорн Ерік Едвардсен. Він почав тестувати нові способи об'єднання, налаштування транзисторів, проводки для створення перших підсилювачів компанії. І вже на стадії прототипів вони звучали набагато краще за дорожчі аналоги, що вже були присутні на ринку Канади. Перше визнання сталося у 1978 році. NAD представили перший компактний інтегральний підсилювач 3020, і він став втіленням філософії компанії, а саме простота дизайну, чесні характеристики, висока якість звучання і все це за доступною ціною. І просто з цього моменту понеслося. Підсилювачі, CD-програвачі, ресивери, касетники, акустичні системи і багато-багато-багато іншого. І серед них ось цей красень, створений на честь 50-річчя заснування компанії NAD. Лімітований підсилювач C3050 отримав сатиново-горіховий корпус, кнопочки, крутилочки, все як треба, до яких ми ще встигнемо повернутися, бо перше, на що ми звертаємо увагу, аналоговий стереоіндикатор рівня звуку. Ось можна вічно дивитися на вогонь, воду і цей індикатор. Обличчя цього підсилювача, ну, дуже привабливо. Це, ну, як на мене, ретро-перфекто дизайн 70-х. Але вміє він значно більше, ніж оригінальні ретро-девайси. Потокова передача музики з усіма можливими хайрезами, BluOS, мультирум, корекція приміщення Dirac Live і, звісно, перевірена часом конструкція підсилювача NAD Hybrid Digital UCD. Таких випущено лише 1972 штуки. Ну, просто за аналогією з роком заснування. Кожен з цих штук <laughs> має індивідуальний номер на задній панелі. О, задня панель. Який несподіваний сюжетний поворот. У прямому розумінні поворот. Повний набір цифрових та аналогових входів. Завдяки цьому NAD може працювати з усіма компонентами джерела звуку. Лінійні, аналогові, цифрові, оптичні, коаксіальні входи. Все, як ми любимо. Як ми любимо казати, all in one. На додаток до двох наборів роз'ємів для динаміки, вихід сабвуфера. Для перегляду фільмів і телепередач є інтерфейс HDMI eARC, що дозволить 3050, тобто C3050, виступати як концентратор або ж двоканальної, або ж 2.1 системи домашнього кінотеатру. Якщо на меті у вас будувати свою кастомну аудіосистему, ось вам з'єднання Pre-out Main In, що дозволить додати окремий підсилювач потужності. А для інтеграції в складні системи керування є тригер 12 вольт та вхід для інфрачервоних команд, якщо можна так казати. Інфрачервона команда. Го! А вініломани вже оцінять наявність MM-фонокоректора з ультранизьким рівнем шуму. У нас тут три вініломана, і вони, мабуть, радіють. Так? Бойс. Без щіточки ми сьогодні знімаємо. Щось пішло не по плану. Я пропоную залізти в нас налаштування.
Coming towards her. The dog days are over. Run fast for your mother, run fast for your father.
Оцінили. Також C3050 має спеціальний підсилювач для навушників. Він оснащений двостороннім зв'язком Bluetooth aptX HD, і тому можна передавати музику на підсилювача з мобільного пристрою або ж передавати музику з підсилювача на пару бездротових навушників. Зазначу, C3050 – це триб'ют інженерів підсилювачу NAD 3030. Ну і просто щоб порівняти, додаємо зображення дідуся підсилювача.
Перед тим, як перетворитися у блогера, що буде транслювати от максимально дуже суб'єктивні враження, ще пару акцентів від самого виробника. Крутий ЦАП PCM 5242 від Texas Instruments. Це гарант перетворити бездушну цифру у такий соковитий фрукт. Як користувальницький інтерфейс використовується розробка Bluesound BluOS, а отже, безкоштовний app BluOS Controller в наявності. Його я поки вважаю просто кращим додатком ever. Підключаєте підсилювач до домашнього Wi-Fi або ж дротового Ethernet, або модуля MDC2 BluOS D і отримуєте доступ до всієї музики, яку тільки запхали в стрімінги. Реалізована підтримка Apple AirPlay 2, Spotify Connect, Tidal Connect і куди ж в наші часи без голосового керування: Amazon Alexa, Google Assistant або ж Apple Siri. Ще одна корисна приблуда, яка дозволить адаптувати вашу аудіосистему під ваше приміщення, саме приміщення, це додаток Dirac Live. Вкупі з калібруючим мікрофоном та перехідником, які входять до комплекту. І це прям вау. Цитата з сайту розробника. "Ваш простір для прослуховування шкодить вашому звуку. Dirac Live аналізує вашу кімнату, а потім використовує дослідницькі алгоритми акустичної обробки, щоб зменшити її вплив на звук і забезпечити продуктивність динаміків, яка б була б фізично неможливою інакше". Давайте спробую дуже коротко і на свій хлопський розум пояснити, як це працює. Заходите на сайт dirac.com, реєструєтеся, завантажуєте додаток. Підтримується Windows, macOS, Android та iOS. Тобто працювати з Dirac можна і з мобілки, і з компа. З власного досвіду рекомендую саме ноут. Запускаємо додаток, логіньмось. Підключаємося до NAD і йдемо крок за кроком, використовуючи підказки. Обираємо мікрофон, який заздалегідь підключили до нашого C3050. Калібруємо гучність акустичної системи та гейн мікрофона, щоб вони добре чули один одного. Не дуже тихо, не надто гучно. Обираємо тип приміщення, в якому ми слухаємо музику. В залежності від типу обраного приміщення, додаток запропонує кількість точок в просторі для вимірювання акустичних характеристик, а саме від 9 до 17. Далі встановлюєте мікрофон в точку вимірювання і міряєте. Програма відтворює звук зі змінним спектром, а мікрофон передає в зворотньому напрямку сигнал, щоб програма зрозуміла, як саме в цій конкретній точці цей сигнал звучить. Після всіх замірів Dirac формує пресет, або, як вони його називають, фільтр, який мінімізує вплив приміщення на відтворення звуку. Готовий фільтр можна одразу експортувати і застосувати його для обраного девайсу. Також можна самому покрутити або докрутити фільтр перед експортом, якщо вам щось не так звучить в діапазоні від 80 до 100 Гц. Але для того, щоб підлаштувати під себе звучання на деяких девайсах вище 500 Гц, потрібна буде ліцензія. Як то кажуть, extra sound, extra money. В цілому, тема акустичної корекції дуже цікава і важлива. Якщо вона вас зацікавила, читайте, вивчайте, пробуйте. Це така собі гра, в яку реально можна виграти. Суперприз Та звучання акустичної системи. До речі, більш детальну інструкцію можете переглянути на YouTube каналі Dirac Research. А якщо ви на цьому розумієтеся, закидайте мене коментарями під цим відео, як і чим ви робите акустичну корекцію. Готовий стати вашим падаваном. Перед тим, як підключати акустику, я одразу протестив, як прилад гойдає навушники. І так, це ж по інерції після попереднього відео на каналі I AM AUDIO, в якому ми поділилися усіма тонкощами цього процесу. І, до речі, у верхньому правому кутку ви можете побачити посилання на це відео. Так ось, звук дуже приємний. Вишукана деталізація, захоплююча динаміка, сцена і все, що можна додати. Взагалі, з такою начинкою, як у 3050, інакше бути не може. До речі, для того, щоб слухати дротові навушники без одночасного звуку з колонок, достатньо включити режим акустика OFF. Ну тут це максимально просто. Особисто я майже не використовував фізичні кнопки юніта через простоту, нативність і зручність BluOS контролера. Ну і через це пульт, який входить до комплекту, лежав у мене в якості такого невикористаного аксесуара у пакетику, як у бабусі. Ось доказ. <laughs> Ну, звісно, він великий, зручний, з підсвіткою різною, але ж ну, мені все ж таки все зручніше робити у смартфоні. Що мені ще подобається у 3050, це його екологічність та економність. У разі простою, без активного використання інтерфейсу або ж там відсутності звуку протягом 15 хвилин, підсилювач автоматично переходить у режим очікування і не збільшує кількість одиниць на вашому електролічильнику. Перед самою зйомкою я переглянув мого куміра Дарко, який, до речі, дуже схвально оцінив 3050. Так ось Дарко каже, що йому занадто яскрава була ілюмінація LED-лампочок на передній панелі на тестовому приладі. Ну, як на мене, класно. Я б ще стробоскоп додав і дим-машину. Такий собі жарт, так? <laughs> Ну, окей, це буде замість строба. Але і без цього цей підсилювач, ну це реально мрія. І я радий, що мені пощастило до неї доторкнутися. Бо відверто, ось мені зараз він зовсім не по кишені. Такі екземпляри лімітовані, ексклюзивні, і тому це привілей для обраних 1972 персон, що цінують і вінтаж, і технології. То що робити таким меломаном, як я? Ну, наприклад, дочекатися стандартну модель C3050, яка буде без ювілейного тиснення, і вона буде коштувати на порядок дешевше. Але і тут є нюанс: бюджетний варіант не матиме стандарту потокового передавача, хоча BluOS і Dirac можна встановити через додатковий модуль MDC2O. А Ну, в принципі, тут можна поставити крапку, але.
Поки ми монтували це відео, 3050 встиг отримати почесну відзнаку EISA Awards як Best Product 2324. Експерти відзначили прогресивні технології та вражаючу якість звуку. Одним словом, нам не здалось, що 3050 – це заїб.
Ну добре, підсилювач — це, звісно, сила, але ж він не буде повноцінним без акустики. І тут час переходити до наступного ювіляра. PSB. Passif 50 – це переосмислення легендарного минулого компанії. Ця акустика зроблена по образу і подобі Passive 2, який засновник та головний дизайнер PSB Пол Бартон випустив ще у 1974 році. Прадідусі Passive 2 були першими колонками, що донесли загалу філософію True to Nature. True to Nature. Це поєднання науки, творчого мислення для створення просторового реалізму, точного тону і відсутності спотворень у звуці. Взагалі, щодо звуку, Пол Бартон може дуже багато розповісти, хоча б тому, що він є скрипаль з дитинства і мріяв, щоб унікальні тембри різних скрипок лунали на акустиці саме так, як вони звучатимуть для нього, коли він на них грає. Але давайте не буду забігати наперед, історія PSB настільки надихаюча, що я повинен нею поділитись. На засновника компанії Пола Бартона дуже вплинув батько Ерік Бартон, що був затятим музикантом та співаком. Батько записує малого на заняття струнами та купує йому скрипку. І цей музичний інструмент виявився не дуже якісно зроблений. Тому батько вирішує самостійно обробити дерево і створити скрипку для сина. І йому це вдається. Вже в 11 років маленький Пол перемагає на музичних змаганнях скрипалів, що вдвічі його старші. Окрім музичних, Пол спадкує у батька столярні таланти. Спочатку він з батьком експериментує у виготовленні корпусів для динаміків, а вже в середній школі він самостійно збирає та продає набори колонок студентам. Причому ціну визначали самі студенти. Вони платили стільки, скільки могли б собі дозволити. Колонки, саме ці колонки стали хітом. Приблизно в той самий час Пол зустрічає у школі свою дівчину мрії на ім'я Сью. І яке відношення цей факт відіграє в цій технічній історії? Пряме. На уроці географії Пол малює три літери, а саме PSB, які розшифровуються як Пол і Сью Бартон. І цей перший логотип ви можете спостерігати прямо на цій акустиці. Ось вона на захисній решітці. А далі місце мали і весілля, і заснування визначного акустичного бренду. Для вдосконалення звуку колонок Пол проводить ціле дослідження з психоакустики разом з доктором Флойдом Тулом. Окрім наукової діяльності, експериментів із фізикою звуку, проводяться ще психологічні сліпі тести з людьми, які слухали акустику і визначали, які параметри їм підходять або ж ні. І на той час це був прорив. І в результаті Бартон знаходить формулу, яка дозволяє робити так званий натхненний природою відкритий канадський звук, який цінується на різних континентах. То які ж технології дозволили досягти органічного high fidelity звуку? Для цього мені доведеться зняти цей олдскульний гриль.
Зараз він на магнитиках, тому Passif 50 оснащений титановим куполом твітера з потужним неодимовим магнітом і ферорідиною для демпфування, покращеної обробки потужності і зменшення спотворень. Фазова заглушка перед куполом високочастотного динаміка спрямує вихідний сигнал, щоб забезпечити широку та послідовну дисперсію. Як результат, це широка і неймовірно глибока така звукова сцена з дуже чіткою деталізацією. Повстяна прокладка навколо твітера мінімізує краєву дифракцію для кращої прозорості і стабільності передачі звуку. Розташування обох піщалок усередині звукової сцени забезпечує покращену передачу звука. Низькочастотний динамік і пасивний випромінювач мають литі алюмінієві кошики, які стійкі до згинання і при цьому ще гумові обшивки, які пом'якшують резонанс дифузора, що призводить до більш такого плавного відгуку і зменшень рівень спотворення. Також є значні покращення взаємодії між низькочастотним динаміком і пасивним радіатором, і це ідеальна рівновага їхніх протилежних сил. Додам, що хоч Passif 50 мають драйвери аналогічні до канонічних Passif 2, вони отримали оновлену конструкцію з абсолютно новою платформою драйвера та корпусом. Ось все для того, щоб була сучасна продуктивність, але естетика 70-х. Ще один елемент для ностальгічного настрою – табличка на задній панелі, прикрашена кленовим листом і написом Passif 50 1972-2022. Також тут ви можете побачити акустичні контакти з можливістю підключення по бівайрінгу чи біемпінгу. До речі, в комплект до акустики входять підставки з ніжками для підлоги або ж килима. І якщо раптом нас все ж таки дивляться новачки, це важливий елемент. Хоч це підлогові колонки, для кращого звуковідтворення вони повинні бути ізольовані від підлоги. Коротше, все, ось все, що треба, включно з викрутками PSB, люб'язно додали оцей комплект. Тепер до музики. Особисто у мене музична асоціація з Passif 50 – це британський дует продюсерів Jungle. Вони роблять музику, що корінням тягнеться у 70-ті, але з таким сучасним прокачаним саунд-продакшеном 2000-х. До речі, настійливо раджу послухати свіжий міні-альбом Back on 74 або будь-який інший альбом Jungle. Я особисто на PSB затер до дірок стрімінги, переслуховуючи ці шедеври, і мені дуже шкода, що YouTube не може передати такий звук, так як його розкриває Passif 50. І взагалі він помітно відрізняється від характеру звукових підписів акустики, яку я вже розглядав тут. Отже, звук. Динамічний, ідеально лінійний по всьому діапазону, зібраний в нижньому регістрі та без агресії у верхньому. Я вважаю, що ця акустика може спокійно обходитись без саба. Прокачує, прокачує як треба. Яскраво проявлена середина. Спочатку це мене трошки так спантеличило, воно як дуже реалістично. А потім я зрозумів, що ось така серединка – це як на вінілових вечірках, там де ось прям дуже сильно запарюються над звуком.
Потім, коли я її розслухав, о, яку роль вона відіграє, коли лунають живі музичні інструменти або голос, от все оживає в вашій кімнаті. І через це так мене дуже сильно тягнуло слухати на цих ювілейниках саме лайви, інструменталки, соул, неосолу. Коротше, серединка рулить. Стосовно електроніки. Так, вона відпрацьовується динамічно і зібрано, але є такий от нюанс. Ця акустика не приховує недоліки саунд-продакшену, не прикрашає звуки. Тому я був трошки розчарований деякими роботами визнаних майстрів діджеїнгу. Про заурядну попсу я взагалі мовчу. Ці колонки створені для естетів, не для естрадної там шароварщини і тим паче не для фонки тікток-хітів з дісторшеном, а саме для красивої музики. Їх характер впливає на стиль їх використання. Так, вони визвучать будь-яку хоум-паті, але більше тяжіють до камерного, такого уважного дослідження звукового ландшафту. І, до речі, висота колонок на підставці 87 см. А отже, набагато зручніше, крутіше слухати цю акустику саме на дивані, на кріслі і попивати односолодовий Макалан 70-х років. Бохемія. Але час повертатись у сувору реальність. Бохемія Крістал. Я кришечку десь потеряв.
Вибачте, ви допивати будете?
Висновки такі ж правдиві, як звук зібраної аудіосистеми. Цей комплект або окремі юніти для естетів, для поціновувачів вінтажу, історії, ексклюзиву, звісно, суперякісного звуку. Молоді фанати фонки проходять мимо, поруч не стояли. Хоч виглядає все це як привіт з минулого, це абсолютно сучасні прокачані прилади, що відповідають усім високим вимогам аудіофіла. Це ніби така собі реінкарнація духу 70-х у молодому оновленому тілі атлета, який при цьому має докторську ступень, ну, наприклад, з фізики звуку. А Богемія була не так нічого. В оновлений NAD C3050 Limited Edition, що мімікрує під NAD 3030, встановили мозги та безпровідні технології BlueSound і отримали кіборга, що здатен наробити хайресного галасу в вашій оселі. Passif 50 – це концентрат кращих ноу-хау PSB з трушним звуком, який не сплутати. Ну, реально кажу, не сплутати. Безліч схвальних рецензій, review, трошки хайпу, ну і ностальгія. Ну а ще 10 з 10, як моя особиста фінальна оцінка звуку і того, що ви все бачите і чуєте. <laughs> Але при всьому цьому, я думаю, фірмовий звук PSB не всім підійде. Якщо людина, так би мовити, не наслухана, не має багато аудіодосвіду, то вона може не оцінити такий природній, рівний канадський саунд. Бо так буває. Деякі записи лунають погано, тому що вони записані погано.
Ну і нарешті треба враховувати, чим ви плануєте прокачувати акустику. В комплекті з рідним NAD все ідеально. Що буде з іншими поєднаннями, who knows. Тому раджу шукати місця, де можна послухати і скласти свої враження про акустику з витримкою 50 років. Також раджу підписатися на YouTube канал I AM AUDIO і сторінки Руками Production та Містер Сані. Раджу слухати якісну музику і наполегливо раджу донатити ЗСУ. І останнє, найважливіше. Ви ж сьогодні вже задонатили? Якщо ні, то саме час. І от навіть лайк можете не ставити, а донат обов'язково.